They call me a god.
Точні
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це Привіт, друзі! Вітаю всіх підписників, вітаю гостей. Сьогодні мішень муха і нові кулі. Це королі, якщо можна так сказати, можливо, хтось може з цим і поспорити. Але давайте так, вони одні з найвідоміших на землі. Це, я думаю, без перебільшення. А вже комусь підійшли, не підійшли, то таке. Калібр 4,5, грами 0,68. Кулі від Crosman Premier. Отак вони виглядають. Дуже тяжко згинається юбка. Я вважаю це плюсом. Дуже, дуже велика упаковка. Незвична. Мастила ніякого не відчувається, вони сухенькі. Ціна за пачку на момент знімання відео 554 гривні за 500 штук. Сьогодні в мене переживання у квадраті, тому що, по-перше, як вони себе поведуть з даним стволом, з даною системою Gen 3i і магазином. А також з'явився ще один тригер, це моноблок Diana. В минулому відео були пострілухи після налаштування моноблоку, а сьогодні, як воно себе покаже по мішені муха, я навіть уяви не маю. Але сподіваюсь на краще. В кінці відео також спробую дещо на пробиття на цій же самій дистанції 18 метрів. І підсумуємо. Бажаю приємного перегляду. Слава Україні! Підтримайте нашу армію, підтримайте канал, поставте вподобайку і підпишіться, це дуже важливо. Дякую. Поїхали! Що ж, першим ділом будемо їх споряджати в магазин. Подивимося, як воно, як вони там сідають і як вони себе там ведуть. Ну, непогано. Ніби тримається. Магазин використовує рідний, з величезним багажем і з багатотисячним настрілом. Вставляю.
Стрільбу закінчив. Що, друзі, підбиваємо підсумки. Тут у нас великий мінус. Дивіться, як близенько. Давайте отак зробимо. Тут мінус. Це хай буде отак. Мінус. Мінус, мінус. Блін, ну ладно, хай буде мінус, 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 мінус. І чесно кажучи, на пристрілці мені треба було немало куль, щоб пристріляти. Там, наприклад, за 3, за 5 не вийшло. Треба було зробити навіть, може, і більше 10. 2-3 попадання, а потім 2-3 зовсім іншу сторону, вліво і вниз. Після чого налаштував ще раз, підкрутив барабанчики і вже потім по мішені муха. Ну, ви це вже бачили. Я задоволений. Абсолютно все влаштовує. Поганого я точно сказати нічого не можу. Кулі мені сподобались. Все рівнесенько, ніде нічого погнутого нема, браку ніякого нема. Це шикарно. І, що саме головне, з магазином повністю сумісні. Повністю. Буду пробувати на пробиття, так що не переключайте. І так, першим буде фанера 9 мм. Другим буде композит 3 мм. Так, далі буде 4 мм композит. Слідуюче у нас дошка 17 і бляха 0,8. Ще раз бляха 0,8. І ще раз бляха 0,8. Стрільбу закінчив. На виліт. Є. Так, зразу відмічаю, щоб було на майбутнє. Композит. Трічка. Є пробиття. Композит четвірочка. Є пробиття. 17-ка. Ось сюди у нас попадання. І тут у нас є виліт. Хо-хо-хо! Ви тільки гляньте, друзі. Сюди нема пробиття, нема пробиття, а тут є пробиття. Да. Ну, якось так. Ну що, тепер уже для остаточного підсумку на сьогодні. Кулі мені сподобались, як за якістю, так і за купністю. Летять прекрасно, з магазином себе ведуть прекрасно. Пробиття, я би навіть сказав, дуже добре. Все дуже чудово. А це означає, що з ними далі пригоди будуть. Буду їх випробовувати на інші дальші дистанції.
Дякую за увагу. Слава Україні! Підтримуйте нашу армію українську. Підтримайте канал, поставте вподобайку та підпишіться. Це дуже важливо. Па-па!